Матчі чемпіонату Суперліги 27 жовтня позначені напруженою боротьбою і естетичними проявами, які оформились в чергову десятку. Відкриває наш рейтинг американський захисник Одеси Терел Еверетт, котрий примагнічує до себе увагу суперників і виводить Андрія Агафонова на відкритий кидок. Маленький черкаський плеймейкер Террі Сміт і сам не проти завершити атаку, особливо коли перед ним виникає злітна смуга і можна ефектно вдарити згори. Це дев'яте місце. У запорізького розігруючого Ентоні Маршала не менше бажання літати, яке на восьмому щаблі втілюється у вольовий індивідуальний прохід і розривний слем-данк. Сьомий рядок. Столичні вовки здобули першу перемогу у сезоні, яка була б неможливою без асистентських навичок Домініка Колмана і атакувальної рішучості Майкла Девіса. Шосту позицію посідають українці Артем Буцький та Андрій Малиш, котрі класичним пік-н-ролом розбивають на друзки оборону суперників. На п'ятий рядок здіймаються гравці передньої лінії Будівельника Даріуш Лавринович і Дехуан Саммерс. Гадаю, грім серед ясного неба – слушний вислів для цього випадку. Однак злий геній чинних чемпіонів, галичанин Кіндл Дайкс, все одно вище, бо завжди заходить здалеку, а тому його прохід і завершення на четвертому рядку виглядають видовищніше. Приклад залізобетонного захисту від центрового одеситів Станіслава Балашова вартий третього місця. Головний винуватець перемоги львівської команди Кіндл Дайкс зі своїм криголамним штурмом і нищівним слемданком потрапляє на другу позицію. Але ніхто не зміг перевершити лідера Ферро ЗНТУ Ентоні Маршала, котрий влучним кидком із власної половини майданчика випередив сирену і зірвав джекпот нашої десятки. Це перше місце найкращих миттєвостей Суперліги 27 жовтня.